Тема мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять хлопців, вона знову запущена в інформаційний простір. На даному етапі це зробив Веніславський. І не йдеться про тих, хто то обмежено придатний, там військово зобов'язаний і так далі. Вони якось так вийшло, що вони не попадають в цю вилку немобілізованих до двадцяти п'яти включно. Це питання розглядається і нібито подолане, але воно подолане тому, що, можливо, просто відкриють ось це вікно, вікно вісімнадцять двадцять п'ять. І е, тут мене не дивує навіть е, сама е, теза про це, мене дивує інше. Мене дивує те, з яким соусом це подається. Вимагають партнери. От партнери вимагають. Я вибачаюсь, а у нас є своя точка зору. У нас є чиновники, які можуть сказати партнерам, е, друзі, ви нам не друзі, якщо ви пропонуєте е, відправити на фронт вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років хлопців, які ще фактично діти. Це люди, які ще не вивчились, люди, які ще не побачили життя, люди, які мають потенціал для цього життя. І а, головне, головне, вже ладно, на чужих дітей, людей начхати, я це вже зрозумів. Питання в іншому, питання в тому, що як тільки мами чують, що буде мобілізація, можлива мобілізація, бо якісь партнери там вимагають, можлива мобілізація сімнадцятилітніх, що роблять мами з дітьми, яким сімнадцять, шістнадцять років? Коли вони чують, що війна – це надовго, війна – це на роки, війна – це хто зна наскільки, і от і партнери вимагають. Що це за партнери? Можна прізвище, ім'я по батькові. Знаєте, у кожної проблеми є прізвище, ім'я по батькові. Можна, хто це? Хто це ці партнери? Хто? У них є прізвище або країни. Може, це й не партнери зовсім. Може, ну його, ну його таких партнерів. Ну що, що це за партнери, які вимагають? Вимагають, а, а ми нахиляємо голову і далі, і, і далі робимо те, що партнери вимагають. Знаєте, скоро підзатильники нам будуть давати. Підзатильники. Бачили колись підзатильник, да? От я бачив колись. От, от підзатильники. І ми будемо так хі-хі-хі-хі. Ну це ж ненормально. Що це за партнери? Що це за політика? Що це за підходи? Виходити в інформаційний простір держави, державному чиновнику і казати, що ми будемо щось робити, бо партнери вимагають. Ви взагалі, взагалі розумієте, хто ви? Ви народні обранці, ви там слуги народу, ви люди, яких обрали. Не партнери обрали, а оці люди, якими ви тепер потикаєте і командуєте, спираючись на те, що вимагають партнери. То може вони вам партнери, а не партнери українському народові? Може ви їм щось винні? То скажіть, а ми подумаємо тоді, що робить з вами.